Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, е, зелений дракоша працює, працює на славу, плужочок. Це плани зараз їдемо, е, людям трішки допоможемо. Ну і, звичайно, для чого записую це відео, друзі? Тому що хочу продати деяке своє обладнання, яке зі мною вже немало кількість років. Ну, прийшов час з ним розстатися. Прес стоїть, його, звичайно, ми накриємо, і на зиму він так буде собі зберігатися. Ну і також, також сівалка. Ну, якщо сою швидше продамо, до речі, замовлення по сою вже не приймаю. Все. Ну, там далі просто не вистачить ні на кого, особливо на мене не вистачить. А мені треба, щоб, ну, таку немаленьку кількість, точніше, цієї сої. Значить, що, друзі, вас чому тут зібрав, точніше? Тому що продаю обладнання деяке сьогодні, тому що ж трактор зріс. Ну і, звичайно, хочеться трішки більш щось краще, якісніше і так далі. Значить, показую, що продаю. Оприскувач поки що не продаю, можливо, будуть такі плани на продаж, подивимось, все покаже час. Міжрядний культиватор також для обробітку картопельки ні. Ну а ось мій культиватор суцільного обробітку я вирішив, друзі, продати. Значить, культиватор захватом два метра, має сім стійок і стрільчасті лапи двісті сімдесят міліметрів. Також він оснащеним, оснащений катком грудобоєм. Це все, друзі, я робив власноруч ще під свій колишній тракторець Т двадцять п'ять. Не намитий, не напуцований, так як він є. Важкий культиватор, виконаний з профільної труби вісімдесят на вісімдесят, стіночка три. Оце таке кріплення виконано з полоси десять міліметрів. Ось ця також трикутник виконаний вісімдесят на вісімдесят і шістдесят на шістдесят. Тут стіночка десь шість. Все, що би по ньому я би трішки доробив, так це оцей кронштейн кріплення центрального гвинта. Я б трішки висунув сюди допереду для того, щоб не розкручувати сильно винта. А так, все добре, пальці отакі можна змінювати, якщо потрібно, під любий трактор двадцять два і двадцять вісім міліметрів. Це все, друзі, регулюється, звичайно. Значить, маємо три положення. Це можна фіксувати, щоб тільки працював каток і лапи, можна сказати, йшли поверху, там один-три сантиметри захвачували. Якщо сюди отвір переставляємо оцей пальчик, то працює Оцей каток в плаваючому режимі на глибину культиватор десь сантиметрів так п'ять-сім, п'ять-сім не більше. Я сюди переставляю завжди, це такий оптимальний варіант, це сантиметрів вісім-дванадцять культиватор працює. І якщо забрати повністю оцей пальчик, то глибина обробітку вашого, точніше, можливо, майбутнього вашого культиватора може становити аж до вісімнадцяти сантиметрів. Позаду культиватор оснащений отаким катком грудобоєм. Я його робив ці полоси прямі, але вони виконані з товстого металу, це, напевно, десь шістерка і це десь четвірочка. Ну так комбінував, тому що одразу зробив лише шістерочкою полосою, але, як виявилося, великий був проміжок і не так красиво це все било. Е, тому вирішив ще доставити, тут десь проміжок становить п'ять сантиметрів. Нічого не залипає, звичайно, якщо виїхати в мокру погоду і на суглинку, то це все діло буде підзалипати. А так, коли ґрунт достигший, то працює це все діло добре. Також на підшипниках це все встановлено і все, звичайно, мажеться. Культиватор сам важкий, він десь вагою кілограмів двісті п'ятдесят. Це не порівняти з заводським а-ля бометом, який у нас виготовляється в Україні. Дійсно важкий, добротний культиватор, і кому потрібен такий агрегат, можете одразу по стерні ним працювати і, в принципі, сіяти, якщо потрібно. А ні, то передпосівний також, для передпосіву, точніше, він також годиться. То чому ж продаю, якщо він такий е, хороший? Все дуже просто, друзі. Він замалий для моєї ДТЗшки. Ну, все-таки два метри захвату це мало. По катку, до речі, захват два тридцять. Тобто вам гарно все перекриває і немає, як то кажуть, від проходу ніякого сліда. Коли робите в два проходи, взагалі як чисто після фрези. Ну, в принципі, я це не раз показував, тому такі-то е, справи. Вартість такого агрегату буде чотириста доларів. Можу, друзі, його розіграти. Якщо цікаво, можу розіграти. В принципі, якщо зголоситься там близько сто чоловік, то зробимо ставочку в двісті гривень і, звичайно, я його з радістю розіграю серед моїх глядачів, якщо, звичайно, вам буде це цікаво. Слідуючий агрегат – це, друзі, моя картопля-сажалочка, яка вірою і правдою в мене трудиться вже, напевно, так, третій, та третій, чи, ні, напевно, четвертий рік, а можливо і п'ятий. Стан, друзі, її отакий нової сажалки. Легке просто БУ. Е, нічого не витерто, <laughs> навіть на пальцях от фарба є. Е, стоїть вона в мене на дворі, накривається це все клійонкою, е, і все. Як можете бачити, навіть ось це діло нас не витерте. Тут є ще рідна фарба.
Е, ну що ж, сажалка, в принципі, у мене працює небагато, вона в рік садить десь один гектар, не більше. Ну, бувало там, можливо, до півтора максимум доходило. Значить, отакий стан цього всього добра. Все ціленьке і гарненьке. По стану зірочок хочу вам ще показати. Як бачите, на них повністю всередині є заводська фарба. Від слова повністю. Це все діло, звичайно, мажеться кожної весни. Все гарненько, щоб працювало. Зірочки від слова зовсім не витерті, бачите, заводська краска. Тобто, дійсно, вона працювала мало, дуже малий наробіток, і хто купить, звичайно, не пожаліє, тому що зможете просто собі зекономити сто доларів. Вартість такої картоплесажалки буде чотириста також доларів. Нова така коштує п'ятсот. Тому я думаю, чому ж буде гріх не зекономити вам, наприклад, тих самих сто доларів. Вона без баку для міндобрив, це кажу одразу. Ну, є цепочок, і це все діло кріпите, і буде вам докуповлювати, звичайно, бак для міндобрив, і це все буде мати. Також покажу на оці сушники. Бачите, на них також заводська фарба. Пальці двадцять вісім і двадцять два міліметри, міжряддя регулюється або шістдесят два, або шістдесят сім сантиметрів. Тобто для будь-якого китайського тракторця від двадцяти до п'ятдесяти кінських сил, звичайно, якщо ви його не розширите до колії метр сорок, вона вам підійде. Все відрегульовано, все налаштовано і все, що вам залишається, це лише працювати. Тому також її, друзі, продаю. Чому продаю? Тому що я перевів, як ви знаєте, колію тракторця сто сорок чотири вперед і сто сорок один назад. Допкати картоплю я не хочу. Ну, я такий, знаєте, дуже прискіплива людина і в мене має бути все точно. Тому оця картоплесажалка продається, а на місці цієї картоплесажалки буде також куплена українська, тільки на міжряддя сімдесят сімдесят п'ять, щоб я гарно заходив в цю саму картопельку. Ну і, звичайно, там буде бункер побільший, тому що як нагружаєш повний бункер, то навіть тракторець, ну, ні грама не відчуває. І можна буде навіть тієї саме картоплі більше посадити зараз. Ну, коротше, продаю лише по тій причині, що потрібне ширше міжряддя. Так я би її не продавав, про це я її озвучував, коли купив оцього Д Т З. Ну і, в принципі, усе. Для чого, друзі, я продаю культиватор? Я думаю, ви побачите цієї неділі. Ну, мені наперед скажу, потрібен хороший, якісний передпосівний агрегат, типу Європак, щось такого. Тому, якщо буде вас цікавити ось цей культиватор, добротний культиватор, набагато міцніший, набагато важчий, ніж оцей а-ля Бомет наш український, то Ласкаво прошу, чотириста доларів, і він ваш. Ну або розіграємо, я думаю, зі ставкою в двісті гривень, якщо вам, звісно, цікаво. Таке невеличке оголошення моє, друзі, на сьогодні. Ну, а як завжди, друзі, будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання пишіть завжди мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Також пишіть на WhatsApp, це буде найкраще. Номер це все закріплю в описі під відео. Ну а, друзі, на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.